Так, ну що, давайте подивимося на мій рік у книгах. Почнемо по традиції з Goodreads. Я буду зараз за кадром дивитися собі в ноутбук, а вам тут, напевно, десь отут чи отут зараз з'явиться мобільна версія цієї штуки. Отже, за вже минулий двадцять четвертий рік я прочитала вісімдесят п'ять книжок, і це трішки більше, ніж двадцять сім тисяч сторінок. Насправді це не дуже правдиве і не дуже адекватне число, тому що рік у мене був супер-супер дивний. Я з літа, тобто десь півроку, вже страждаю від дуже сильного нечитуна. Так, вісімдесят п'ять книг начебто стверджують про протилежне, але я зараз все поясню. По-перше, серед цих вісімдесяти п'яти доволі багато ді ен ефів, але по-друге, більшість ді ен ефів я все ж таки не стала тут відмічати. Насправді я відмітила тільки ті ді ен ефи, де я книжку прочитала наполовину, або трішки більше, або трішки менше. Тобто, де така велика порція, великий шмат історії все ж таки були мною прочитані. І саме тому тут вісімдесят п'ять книжок, а так було б, ну, менше десь на десяток, мені здається. Але при тому, знову ж таки, я не стала вписувати ті прямо, я не знаю, двадцять чи скільки, чи може навіть і більше книжок, які я починала і прочитала там перших п'ять, десять, двадцять, іноді тридцять відсотків, або прочитала з них просто шматки тут і там, які мені більше були цікаві, але ну, типу, недостатній кількості, щоб я для себе це могла якось жустифікувати і відмітити прочитаним на Goodreads. Трішечки так я цим заморочуюся, але так чи інакше, фінальну кількість того, що я читала, я не можу сказати, бо були різні такі от нюанси. По-друге, перша половина року у мене навпаки була дуже така багата на книжки, і мені багато чого подобалося, я втікала від реальності в ці книжки, тому що у мене був доволі важкий рік, як ви, можливо, знаєте. І от тоді я читала просто поспіль одне за іншим, могла прочитати декілька книжок за тиждень, але потім у мене і книжка вийшла власна, і я їздила по Україні, у мене не було часу нормально читати, а потім я взялася писати другу свою книжку, відповідно, знову менше часу. Плюс накладаємо оцей нечитун, який, можливо, пов'язаний з цими двома явищами в моєму житті, можливо, ні. І от маємо те, що маємо. Дуже нерівномірно вийшло. Якби я все читала так, як я читала в першій половині року, то, напевно, тут би зараз було і, не знаю, сто шістдесят книжок. Бо для мене це не супер якась велика кількість, я, бувало, читала от стільки або більше, але так. Тим не менш, якщо дивитися на оцю суху цифру, то виходить, що це у мене найбільш такий плідний рік за всі останні роки. І так, вісімдесят п'ять – це, напевно, непогано. Я собі ставила мету вісімдесят. Відповідно, я її виконала і вирішила на наступний, вже от на цей двадцять п'ятий рік, поставити собі челендж дев'яносто книжок, виключно в надії, що я зможу нарешті побороти цей затягнувшийся нечитун і прочитати нормальну кількість для себе, суб'єктивно нормальну кількість книжок, а також прочитати все те, що у мене отут от копичиться і скоро вже перетвориться в пізанську вежу над ліжком. Сюди я збираю ті книжки, які мені особливо сильно хочеться зараз прочитати, але з якоїсь причини я не можу. На мене нападає ступор, я їх відкриваю і відкладаю. Просто я не можу нормально вчитатися в більшість історій. І от саме так у мене виражається нечитун. Головою читати хочу, А серцем щось не виходить, або очима, тут же як подивитися. Найкоротшою книжкою була оця от малютка на п'ятдесят три сторінки. Це був якийсь любовний роман про зраду. Це все, що я про нього пам'ятаю. Найбільшою книжкою очікувана була книжка Сари Джей Маас, це її новинка, це третя частина «Міста в півмісяця». Я почитала її дні за три, мені здається, бо книжки Сари Джей Маас читаються суперлегко і супершвидко. Середньостатистична довжина книжок триста двадцять, але якщо ми, напевно, б брали ді ен еф, і от кількість прочитаних сторінок ді ен еф, то було б, напевно, менше. Найпопулярніша на Goodreads книжка з тих, що я прочитала, це «Служниця» Фріди Макфаден, а найменш популярна – це новинка, це графічний роман про вбивство Степана Бандери. Вона тільки но вийшла, от буквально в останні дні двадцять четвертого року, і це не міжнародна якась штука, це суто от наша історія, відповідно, не дивно, що вона така least shelved, як тут пишуть. Середньостатистичний рейтинг у мене був три і сім, і мені здається, що це мій стандартний середньостатистичний рейтинг, бо здебільшого я ставлю книжкам або три, або чотири зірки. Якщо мені щось супер сподобалося, то п'ять, якщо супер не сподобалося, то дві. Ну тут я в цьому плані не оригінальна, у мене немає якоїсь такої специфічної системи оцінювання. Просто так же виходить, що середньостатистично книжки частіше бувають на четвірку або на трійку, бо все ж таки, щоб щось супер зайшло або супер не зайшло, це не так часто буває. Найвищий рейтинг на Goodreads у оцього от графічного роману «Чудернацька антикварна крамниця». Я розумію, за що ця оцінка, тому що цей графічний роман неймовірно красивий, він дуже естетичний, він такий whimsical, моторошний, вигадливий. Красива робота, без сумніву, але я їй не поставила взагалі жодної оцінки. Це дуже був для мене такий рідкісний випадок, коли я не змогла оцінити книжку, тому що так, воно красиве, але воно насправді страшне, химерне, жорстоке, і я дуже-дуже не раджу читати цю книжку людям з чутливою психікою, наприклад, якщо так можна сказати. Я не раджу читати людям з розладами, людям, які схильні до селф-харму, до суїцидальних думок, або до мазохізму, або садомазохізму. Коротше, я багато кому не раджу читати цю книжку, тому що ну, вона прикриває купу гидоти, насправді, за дуже красивою обгорткою. І мені трішечки сумно, що люди, які читають цей графічний роман, бачать виключно цю обгортку і не вдумуються в те, наскільки страшні речі там описані. Мій перший відгук цього року був на графічний роман «Гобіт» Толкіна, і мені цей графічний роман взагалі не сподобався саме через те, як він зверстаний. Його було банально дуже важко читати, бо там був дуже дрібний шрифт, дуже багато спіч-баблів з великою кількістю при тому цього шрифту. По суті, це був повний виклад Гобіта, от саме текстової версії, але з великою кількістю ілюстрацій. І в графічному романі, по-хорошому, ілюстрації мають продовжувати розповідь, доповнювати її, бути її частиною. Але тут це була радше суперсильно ілюстрована версія Гобіта, бо можна було на ці картинки не дивитися, читати тільки спічбабли і Це, це було б те саме, той же досвід. І читати це фізично моїм очам було важко. Далі подивимося на просто конгломерат всіх тих книжок, які у мене тут були. Спочатку, в принципі, класична для мене картина йде, це типу суміш графічних романів, любовних романів, фентезі, трішки укрліту і так далі. Дуже багато чого, така збірна солянка. І ну, от я зазвичай читаю таке, тобто це три-чотири таких домінуючих жанри і декілька жанрів, які просто такі зальотні, час від часу у мене зустрічаються. Але десь починаючи з другої половини року, щось іде сильно не так. І це видно по дуже великій кількості таких нішових любовних романів, які у мене тут зустрічаються. Це от усі оці от голі, голі мужики на обкладинках, оці от парочки і так далі. А все чому? А все тому, що мене поплавило на одному тропі, про який я трішечки пізніше тут ще скажу. І я почала шукати книжки саме з таким тропом. По суті, я читала одну і ту саму історію просто в різних інтерпретаціях, в різних ітераціях. І це такі нішеві історії, бо жодна з них не стала якимось суперхітом, бо, знову ж таки, тема специфічна. І не все з того, що я читала, мені подобалося, тому я часто закидувала, не дочитувала, це тільки посилювало мій нечитун. Смішним чином між цими нішевими штуками зустрічаються супербестселери, як правило, тому що це було те, що я слухала в аудіо. <laughs> Поки очима я страждала і читала оці от романи в аудіо, поки там гуляла собаку чи йшла по справах, я слухала те, що більш у нас на слуху, sorry за таку тавтологію чи каламбур. І от тому у мене така доволі контрастна історія, що з одного боку якісь no-name парочки, а з іншого боку от залізна вдова, легенда Талати та служниця. І закінчила я рік на зненацька непоганій ноті декількома графічними романами. Буквально в останні дні нового року я почитала декілька оцих от графічних романів, і більшість з них мені сподобалися. Останньою прочитаною книжкою двадцять четвертого року стала книжка Ніла Геймана, графічний роман, який називається Snow, Glass and Apples. Відповідно, сніг, скло та яблука, або якось так. Це ретелінг Білосніжки, як ви могли здогадатися, але дуже-дуже нетиповий. По-перше, красиво намальований, прям дуже естетичний. А по-друге, там дуже нетривіальний погляд на цю казку, напевно, найбільш нетривіальний з усіх, що я бачила, і це ще й зимова історія, тож читати її тридцять першого грудня було прям атмосферно. Далі перейдемо до моєї улюбленої частини, покажу, чого я читала більше або менше. Отже, збоку від мене ви бачите маленькими іконками всі книжки, що я от прочитала цього року, всі вісімдесят п'ять. І зараз я буду окремим кольором виділяти деякі з цих книжок. Наприклад, серед всього цього, знаєте, скільки було любовних романів? От стільки. Мені здається, такий великий відсоток любовних романів у мене ще ніколи не зустрічався. І це як ніщо кричить про мій нечитун, тому що коли у мене от такий жорсткий стан, я взагалі не здатна читати щось, окрім любовного. От я не знаю, чому так. І те навіть серед цього любовного я буду дуже багато чого закидувати, дієнефити і так далі. Тож так, дев'яносто десь відсотків з того, що я читала, це були любовні романи, і це був крик відчаю, тому що Навіть з ними мені було важко, що вже казати про інші, менш притаманні мені жанри. До речі, я згадувала, що я прочитала декілька книжок, в яких був, по суті, один і той самий сюжет. Це сюжет, який базується на тропі зрада та другий шанс, тобто де головний герой зрадив героїню, зрадив в фізичному, в сексуальному плані, як правило, і тепер намагається вибороти у неї другий шанс, зробити так, щоб вона його пробачила і так далі. Я не знаю чому, але мене прям сильно поплавало на цій темі. І от з цих любовних романів, знаєте, скільки було, от, по суті, ідентичними? Ось ось стільки. Да, я десь сімнадцять, якщо вірити <laughs> цій ілюстрації, так от я десь сімнадцять разів прочитала одну і ту саму книжку з мінімальними варіаціями. І нічого не можу, і та й не хочу з собою в цьому плані поробити. Я з задоволенням читала ці історії, навіть ті, що були написані гірше, або ті, що мені там не дуже подобалося, як були втілені. І, напевно, я й буду продовжувати шукати такі книжки, бо, ну, не знаю, мені зараз цей троп заходить. Якусь струнку в моїй душі воно зачіпає, тому таке от і читаю. І якщо що, ні, я не пережила таку історію, у мене нема зараз таких проблем по життю. Я думаю, що якщо там копати, то щось та й накопається, але, напевно, не таке от на поверхні, а десь глибше. Я аналізувати це особливо зараз сильно не хочу, просто от так ловила кайф тільки від таких історій останні півроку, і тільки вони мене і витягували з нечитуна. І також аудіокниги. До речі, про них я цього року слухала значно більше, ніж минулого. Я, в принципі, почала слухати аудіокниги тільки минулого року, але не скажу, що це було прямо багато книжок. От стільки аудіокниг я прослухала за цей рік. Тож, так, це більше, ніж було, але це ще не домінуючий формат у мене, скажімо так. Якщо казати за мій другий жанр, за фентезі, то фентезі книжок було от стільчики, і це, мені здається, більше, ніж минулого року, тобто десь половина з того, що я читала, так чи інакше було фентезі. Графічних романів у мене було напрочуд мало цього року, тому що більшу частину року я їх відкладала в надії, що прочитаю їх під час свого вже традиційного марафону двадцять чотири години читання, але по факту у мене ніколи не було часу на те, щоб цей марафон відзняти. І книжки просто копичилися і копичилися. Тож я читала трішечки графічних романів на початку року, і от буквально в останні дні, от тридцяте-тридцять перше грудня, я прочитала ще трійку. Тому і маємо таку кількість, як для мене нетипово маленьку. Трилери та детективи взагалі от щось вийшли з чату цього року, от дуже-дуже мало у мене було трилерів та детективів. Як правило, я все ж таки їх читаю більше. При тому це не притаманний для мене жанр саме для читання. Я більше люблю дивитися true crime, дивитися документалки на Netflix і так далі. Але от прямо очима читати такі книжки, от щось мене не тягне. Але цього року, як бачите, не тягнуло з особливою силою. Не знаю, чому так, але так от вже вийшло. Стосовно вже згаданих ді ен ефів, до речі, от стільки книжок я сюди додала серед тих, які я насправді не дочитала. Знову ж таки, де-факто їх там значно більше, просто я вирішила, що там же от кількість прочитаного мені не дозволяє от совість додавати як Власне, прочитане. Sorry за всі ці дивні формулювання моїх думок. Також, як і минулого року, я спробувала порахувати, скільки книжок з'явилося в моїй бібліотеці за цей рік. І я маю на увазі саме друковані от фізичні видання, я не рахувала при тому електронку придбану або аудіокнижки, бо я б взагалі остаточно заплуталася, бо у мене є ряд історій, які я або придбала, або частково придбала, частково отримала на огляд в декількох різних форматах. Тож, щоб собі не морочити голову, я спробувала підрахувати виключно фізичні видання, і я орієнтувалася на ті книжки, що я вам показувала відео в розпаковках та в покупках протягом цього року. Відповідно, це не дуже правдива цифра, оскільки на початку року я показувала те, що, скоріш за все, у мене з'являлося ще в кінці двадцять третього, і плюс в цей список не потрапили ті книжки, які я отримала або в подарунок, або придбала в кінці двадцять четвертого, оскільки ці книжки я вам тільки покажу в майбутніх відео, я їх там зараз для цього збираю. Тож це відносна цифра, але вона більш-менш, мені здається, все ж таки правдива, я на це сподіваюся, і я сподіваюся, що я не схибила, поки підраховувала. Для цього довелося передивитися багацько своїх відео. Тож, в моїй бібліотеці, якщо от все це врахувати, за рік з'явилося двісті шістдесят шість книжок. двісті шістдесят шість, Карл. Це якщо от уявити собі книжкові полички, приблизно от так от виглядає. І якщо вам здається, що було легко зробити цю штуку, то ви помиляєтеся. Я доволі багато часу над нею корпіла. Я та чат джі пі ті. Так от, оце двісті шістдесят шість книжок. Також мені стало цікаво, який відсоток з цих книжок я придбала сама за власні гроші, а який або отримала в подарунок від друзів, або від видавництв на огляд і так далі. Виявилося, що у мене і того, і того було майже порівну, але все ж таки трішечки перемогли книжки, які я не купувала, які мені дали на огляд або подарували. Власне, отак от на огляд або подарували, у мене з'явилося сто тридцять п'ять книжок. Візуалізувати це можна приблизно отак. Відповідно, решта, сто тридцять одна штука, яку я придбала за свої гроші, виглядає отак. Це майже п'ятдесят на п'ятдесят відрив, як ви бачите, лише в декілька книжок. Була ще така середня категорія, яку не зрозуміло, куди віднести. Наприклад, я придбала цю історію, але по дуже-дуже сильній знижці. Бо у мене за цей рік була, наприклад, ситуація, коли я виграла сертифікат на дев'яносто дев'ять відсотків знижки. І от куди віднести ті книжки? Але я так подумала, що окей, мені ж їх ніхто не дарував, ніхто не давав, я все ж таки якусь таку копійчину за них заплатила, тож най вони будуть в категорії «я це придбала». Якби я інакше розсудила, то, напевно, відрив між придбаними та отриманими книжками був би трішки більший. Але так, плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят.
О, у нас тут гостя, яка рідко зазирає мені до відео. Часто буває за кадром. М. Халосій. Дуже халосій. Дуже м'якенький. Дуже чорненький і м'якенький.
І це, напевно, основна інформація, яку я можу вам сказати про свій рік в книгах. Загалом я не задоволена цим роком як читачка. Знову ж таки, оце відчуття нечитуна, воно просто гидотне, воно мені дуже заважає жити, бо книжки – це мій вид відпочинку, це моє улюблене хобі, це мій ескапізм. І коли я от беруся за чергову історію, яка мені цікава, яку я хочу прочитати, але щось у мене в голові мені заважає це зробити, це дуже-дуже фруструє. Тож я сильно сподіваюся, що наступного року я поборю свій нечитун, і я поборю оцей свій ступор проти книжок, які отут от лежать. І якщо це мені все вдасться, то дуже сподіваюся, що наступне отаке от відео про свій рік в книгах я запишу з більшим задоволенням, аніж зараз. І, можливо, мені буде більше, що вам сказати. А наразі отак от. Розкажіть, як у вас пройшов цей рік в книгах, скільки прочитали, скільки закинули, чи задоволені, чи не задоволені, чи будете читати цього року більше, чи плануєте якось зменшити кількість прочитаного. Мені буде дуже цікаво послухати. А я ж дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписалися. Якщо бажаєте підтримати мене та цей канал фінансово або отримати ексклюзивний контент, який я не розповсюджую на широкий загал, то нагадую, що у мене є спонсорство, і воно стартує лише з десяти гривень на місяць. Тож буду дуже рада бачити вас в рядах спонсорів. Ну а поки що, до зустрічі!